Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім. Від Матея святе Євангеліє читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. Царство небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. І він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони йому не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: скажіть запрошеним, ось я зготував обід мій, зарізано волів та годовану худобу, все готове, йдіть на весілля. Та вони знехтували і пішли геть, хто на власне поле, хто до свого крамарства, інші схопили слуг і знущалися над ним, і вбили. І розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивць, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив своїм слугам: обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя, і коли ще знайдете, здибаєте, закличте на весілля. Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всі, кого тільки спіткали, і злих, і добрих, так що весільна світлиця була повна гостей. Як же увійшов цар, щоб подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільний одіж, і сказав до нього: як ти увійшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? А той мовив, той мовчав. Тоді цар мовив до слуг: зв'яжіть йому ноги і руки, киньте геть у темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але мало вибраних.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос посеред нас.